Вітаю вас! З вами Оля Кайрот. Будемо говорити про корисні властивості липи. У квітках липи міститься багато ефірної олії, яка заспокійливо діє на нервову систему, тому прогулянка липовими алеями може принести користь для здоров'я. З цвіту липи роблять чаї, настої, відвари і використовують як знеболюючий, потогінний та протизапальний засіб. А ще липовий чай виводить токсини з печінки. Корисно приймати липовий чай для покращення роботи шлунку, сечового міхура та нирок. Дуже корисна липа також для зовнішнього застосування. Із настоїв роблять примочки і лікують шкірні виразки, опіки, геморой, знімають також болі в суглобах. Склянку чаю з липовим цвітом на ніч рекомендують також від безсоння. Липовий цвіт також використовують при харчових отруєннях. Настої з квіток та кори липи дають відхаркувальну дію і тому використовують при затяжному бронхіті, при хронічному кашлі, ангіні. Відомо, що цей чудодійний засіб здатний полегшити стан людини при ракових захворюваннях. Але, увага! Попри цілющі властивості, липа також має протипоказання. При серцевих захворюваннях не варто використовувати липу без рекомендацій лікаря. Справа в тому, що липа дає додаткове навантаження на серце через свої сечогінні властивості, тому пити липовий чай щодня не можна в такому випадку. Ось про такі цікаві лікувальні властивості липового цвіту сьогодні ми з вами згадали. З вами була Оля Кайрот, мій канал «Вилікуй себе сам». Бувайте здорові та щасливі!